Україна та Є С домовилися про збільшення можливості імпорту електроенергії взимку до понад двох гігават. Це критично важливо для енергобезпеки України, і оскільки дасть їй можливість уникнути повторних блекаутів. Про енергосистему нашої країни поговоримо з заступником міністра енергетики Роман Андарак зараз на зв'язку. Пане Романе, вітаю.
Добрий вечір.
То як оцінюєте ситуацію в енергосистемі на зараз?
Ну, на зараз енергосистема залишається збалансованою. Проте, як і в попередні дні, в попередні тижні, цей баланс є досить, досить такий крихкий. Ми не застосовуємо зараз аварійних відключень чи графіків погодинних відключень, але тим не менш, все ж таки трошки аварійної допомоги, імпорт використовується з Європейського Союзу. Тобто теза про ощадливе споживання електроенергії, особливо в години пік, це вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята година, зранку зберігає свою актуальність.
Гаразд, а опалювальний сезон в деяких регіонах України вже стартував. Як оцінюєте готовність енергетики, зокрема в прикордонних і прифронтових регіонах, де ведуться активні обстріли критичної енергетичної інфраструктури?
На жаль, прикордонні регіони Сумська, Харківська, Чернігівська, Запорізька, Дніпропетровська, інші області страждають найбільше. Росіяни не полишають спроб зруйнувати енергетичну інфраструктуру. Ці обстріли відбуваються практично щоденно. І так само щоденно тривають ремонти. За минулу добу українські енергетики відновили електропостачання п'яти тисячам українських громадян. І в цьому, власне, є відповідь на ваше питання в тому, що сказати зараз ми готові, да, і зупинити свою роботу ми не можемо. Це щоденна праця, щоденні зусилля всієї української енергетики, всіх моїх колег, які працюють на містах, на місцях, в тому, щоб відновити, заживити, запустити більше обладнання, підключити більшого, якомога більше обладнання для того, щоб забезпечити стійкість і проходження цього зимового періоду.
Ну і з приводу підтримки наших партнерів, адже Україна та Є С домовилися про збільшення можливості імпорту електроенергії. Чому це важливо і що це дасть?
По-перше, це є визнанням тих зусиль, які докладаються, знову ж таки, моїми колегами з підтримання стабільності енергомережі. В тих умовах, в яких ми живемо, в тих умовах обстрілів, в тих руйнувань, які зазнає енергосистема, ми доводимо нашим партнерам, колегам, спеціалістам, технікам, що система стабільна і що вона може повноцінно і масштабно працювати в умовах синхронізації з ен ес у і. Це збільшення пропускної спроможності, це досить суттєва підтримка, це додаткові чотириста мегаватт, які можуть бути використані з грудня до кінця лютого цього року, тобто тоді, коли вони будуть най-, найбільш потрібні. Це є визнанням чи результатом також дипломатичних зусиль, оскільки на всіх рівнях і президент Зеленський працював над тим, щоб збільшити цей ліміт у його контактах з президентом Європейської комісії, і прем'єр-міністр, і міністр, і дипломати е, працювали над цим рішенням, і це дійсно важливо, дійсно підтримує, підтримує нас наступної зими, додасть більше резерву в систему, більше надійності. Крім е, того ліміту, який ми маємо комерційного в дві тисячі сто мегаватт, ще є можливість імпортувати аварійну допомогу на рівні двісті п'ятдесят мегаватт. Тобто для нас це такий значний ресурс для того, щоб балансувати енергетичну систему цієї зими.
Зрозуміло, пане Романе, дякую. Роман Андарак, заступник міністра енергетики України, розповів про нашу стан енергосистеми нашої країни.